З Кубку світу з медалями співробітники Служби безпеки Харківських теплових мереж Владислав Бажинов, Микита Скороходов та Микола Нараєвський стали срібними та бронзовими призерами Кубку світу з таеквондо, який проходив у грецькому місті Салоніки.
Супротивники були з кожної країни, в кожній ваговій категорії. Всі були дуже підготовлені до змагань. Я зайняв два третіх місця, Влад зайняв два других та третє, та Коля зайняв одне третє місце.
Там зовсім інше життя. Там дуже спокійно. Люди навіть не уявляють, що у нас коїться тут в нашій державі. Я зайняв два других місця і одне третє місце. Там добре, але люди не розуміють, що в нас коїться. <laughs> Тому у них зовсім інше життя.
Хлопці відверто зізнаються, могли показати набагато кращі результати, але в країні війна, і тренування у них трохи не такі, як у іноземних колег.
Ми тренувалися без світла в малому залі, у якому вікна заложені мішками з піском. Вимикали світло, додому йшли пішки, тому що транспорт нічого не робило. І було дуже прохолодно в залах, тому що не було ні опалення, ні, ні світла. І тому якось так і тренувалися, але хотіли підготуватися до змагань, поїхати та гарно виступити.
Самодисципліна. Е, легше дихати, якщо ти розумієш, що ти вже зранку там потренувався, або е, ти розумієш, що ти поборов себе у якийсь день. Ти прокидаєшся і такий, не ну, дуже не хочу йти на тренування, або дуже ліньки щось робити, але ти переборюєш себе і потім цілий день ти натхненний.
Усі троє хлопців надзвичайно дисципліновані. Таеквондо займаються з шести років, вже майстри спорту, мають чемпіонські титули світу та Європи. При цьому одночасно працюють, тренуються і навчаються в університетах на менеджера, програміста та системного адміністратора. Поки Микола та Микита ще вагаються, яку саме кар'єру обрати в майбутньому, Владислав рішення прийняв.
Я б хотів стати тренером теж. Зі спортом мене вже все життя пов'язано. З самого дитинства, з шести років я займаюся спортом та <laughs> зупинитися не можу.
Проте найближчим часом саме спорт стане головною метою усіх трьох хлопців. Навесні у них чемпіонат Європи з таеквондо в Словенії, і вони вже входять до складу збірної України. Тренуються дуже наполегливо, бо мають на меті показати світові, наскільки незламні та вперті в Україні люди, особливо харків'яни, які працюють в харківських теплових мережах.